Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 13 травня о 7:41 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП по вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Мазда» червоного кольору не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 14 травня о 8:51 камерами ситуаційного центру зафіксовано ДТП по вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Рено» зеленого кольору, повертаючи ліворуч, не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Рено» складено протокол. 15 травня о 8:50 камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті вулиць Соборної та Театральної. Водій автомобіля Volkswagen чорного кольору не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем Citroen білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Volkswagen складено протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.